Пане Олексію, рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Сьогодні Верховна Рада схвалила законопроєкт про мобілізацію в'язнів. От розкажіть про його суть, кого мобілізують, а кого ні.
По-перше, мова йде про добровільну мобілізацію. Ті, хто зараз ув'язнені по не особливо важким статтям, тобто це не серійні вбивці, не серійні, не гвалтівники, не, в тому числі не високопосадовці, тобто депутати, міністри, інші відпадають, щоб це не було шпариною для тих, хто скоїв корупційні злочини, що типу вийшли, типу служити і, і типу розчинилися. Значить, щоб це теж на них не розповсюджувалось. Тих, хто не, не засуджений за співпрацю з агресором і за тероризм, тобто такі, на таких це не розповсюджується. Всі інші можуть подати заяву через суд, це буде робитися. Якщо В Л К визнає їх придатними до військової служби, вони заключають контракт до завершення воєнного стану і умовно достроково звільняються. Це умовно достроково означає, що якщо більше ніяких злочинів вони не скоять, після того, як закінчиться війна і закінчиться воєнний стан, вони будуть вільні. Але якщо протягом тих, ну, там, часу, який вони мали сидіти, але вони там воювали або вийшли на свободу після цього, скоїли ще злочин, то вони відповідають і за минуле все повертається, що вони тоді не відсиділи, і за новий злочин, який вони скоїли. Тобто дуже жорстке покарання.
Пане Олексію, але цікаво, чи це передбачає створення окремих підрозділів, чи в'язні воюватимуть разом з іншими військовими?
Це не мені вирішувати, закон про це нічого не говорить, про це буде вирішувати військове командування. Я чув різні думки, різні варіанти, і одні військові говорять, краще їх там розділяти по, по декілька людей, по, щоб їх не було велика кількість в одному підрозділі. Інші говорять, що краще один підрозділ, але там потрібні дуже потужні командири. Ну, я не знаю, я, це якраз те питання, яке в армії мають вирішити самі. І, але я є співавтором цього закону, і я вважаю, що ну, я не розумію, чому може служити вчитель, менеджер, сантехнік, хто завгодно, а крадій чи грабіжник навіть служити не може. Сьогодні на фронті потрібні люди, і чим охороняти і годувати їх, то хай йдуть, якщо в них є бажання, хай йдуть і воюють з агресором.
Ну, власне, якщо в них є бажання, ви кажете, тобто, ну, засуджені мають право вибору йти на війну чи ні?
Так, так.
Це тільки за власним бажанням. Засудженого не можна, ну, це, це не обов'язкова мобілізація, це добровільно. Вони і так, і тут вони залишаються, як не дивно, в цій ситуації в кращих умовах. Ну, але, але хоч добровільно дати їм можливість. Тим більше, що серед засуджених, ну, є різні люди теж, і в тому числі там є люди, які воювали в АТО, там є різні дуже люди, і люди з бойовим досвідом, і хай використовують його для, на захист України.
От, пане Олексію, на початку ви сказали цікаво, що от депутатів, бізнесменів, так, це не торкнеться. От якось чомусь...
Про бізнесменів я нічого не казав. Я сказав про, про що, при чому тут бізнесмени. Я сказав, про що це не торкнеться тих, хто займав особливо відповідальні пости, це називається. Тобто це народні депутати України, міністри, там очільники центральних органів там виконавчої влади, тобто, скажімо, топ-посадовці, щоб просто це не стало схемою, бо були побоювання, що це стане схемою, наприклад, для засуджених там за серйозну велику корупцію, що вони таким чином, знаєте, вийдуть, а там вже потім домовляться ще раз і десь там розчиняться на теренах.
Ну, от, власне, от ви кажете про схеми, просто чомусь одразу спадає на думку от, те, про що говорять сьогодні, ну, всі засоби масової інформації, соцмережі, про одного відомого бізнесмена, нині, який під слідством, і тому так спало на думку, чи це не може бути лазівка для взагалі от, різних бізнесменів, скажімо так.
Ігоря Коломойського ви маєте на увазі?
Ну, зокрема, Коломойського.
Ну, ну, справа в тому, що Коломойський не засуджений.
Ні, не засуджений.
До нього ще ніяк цим чином не стосується. Це раз. Друге, я не пам'ятаю його вік, але, здається, він не підпадає. Це можна легко перевірити. Якщо йому більше шістдесяти років, то він вже не підпадає під все це. І у нас граничний вік військовослужбовця шістдесят років.
І Верховна Рада також найближчим часом планує розглянути питання бронювання військовозобов'язаних. Чи вам відомо щось про це?
Ну, нічого про це не відомо. Я повідомляв про те, що такі ідеї є у влади. Вона хоче, ну, дивлячись, я не знаю, що конкретно мається на увазі, але в них періодично ходить ця ідея так званого економічного бронювання, яке фактично означає легальний відкуп від е, служби. Тому як його там не назви, як там це не податок, спеціальний податок, або ті, хто отримують високу зарплату, або ще щось, все одно це виходить на одне, що якщо ти платиш якісь гроші, то ти не служиш. Я категорично проти цього. Це розділення людей, що, що служать хай бідні, багаті хай не служать. Та, я розумію, що багаті, може, десь відкупляються і так далі, але з цим треба боротися, а не вводити це в систему і казати, що це нормально і правильно.
І ви сьогодні писали про те, що Рада збирається голосувати за закон, який дозволить державі забирати приватну власність. Розкажіть про суть цієї ініціативи.
Це просто божевільна ініціатива. Дійсно, на завтра планується винесення цього законопроекту в першому читанні. Він фактично передбачає наступне. Ну, є, от уявимо собі, є якесь акціонерне товариство. І в ньому, якщо хоча б одна акція, то один, там, одна сота відсотка належить особі, на яку накладені санкції, то держава має право вилучити все підприємство. Не, не цю одну акцію, не цей один там соту відсотка і за, заарештувати її, а всю. В тому числі власність тих, хто, ну, ні, до якого ніяких питань нема. Ну і санкції це навіть не суд. А ці люди взагалі, до них не питань нема, санкцій нема, нічого нема. Але давайте заберемо в усіх все, а потім колись протягом п'яти років після завершення бойових дій щось оцінимо, може комусь щось повернемо. Ну це просто божевілля, це просто нищення інституту приватної власності як такого, який взагалі в нашій державі існує. Це кінець, це Радянський Союз, просто простіше одразу оголосити, що у нас тут соціалізм, побрататися з Північною Кореєю і якось рухатись в той бік тоді, ну все. Ну, ну це просто божевілля і, і я дуже сподіваюся, що схаменуться. Це рейдерство таке, тобто ви уявляєте собі схема, да? Ви знаходите будь-яке акціонерне товариство, будь-яке. В ньому знаходите якогось міноритарія, якщо він там, ну, от не все в одних руках однієї людини. Якого знаходите, по якихось причинах накладаєте санкції на цю людину, а забираєте абсолютно все. Ну, просто божевілля.
Пане Олексію, а як взагалі цей законопроект зміг пройти комітети?
Ну, це хороше питання. Ну, може, тому що його автор Давид Арахамія. Це авторство голови фракції «Слуга народу». Це божевілля. Це просто божевілля. І, так розумієте, я просто, ну, може, нас дивляться глядачі, такі говорять, так, акціонерне товариство, в мене їх немає, і там це, в моїх близьких їх немає, хай там роблять що завгодно. Якщо просто зруйнувати інститут приватної власності, ну, то завтра заберуть квартири, заберуть будинки. Ну, що, що? Ну, якщо, якщо ця приватна власність не має значення, то чому ця та приватна власність має значення? Ну, ми або поважаємо приватну власність людини, або нам взагалі наплювати на неї. Ну, живемо собі як шарикові. Ну, так, ну, то, то це вибір.
А також, пане Олексію, ви написали в себе в телеграм-каналі про те, що завтра в Раді має бути розглянута відставка міністра аграрної політики Миколи Сольського і розділення Міністерства розвитку громад та інфраструктури. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, чи вам відомо ще щось, якісь деталі?
Ну, про, ну, про Миколу Сольського, думаю, все очевидно. Його підозрюють, там, він отримав підозру НАБУ. Що, ну, і очевидно, що він, поки буде тривати, він не є засудженим, і, і суд і цілком може ще його виправдати. Ну, але очевидно, що під підозрою НАБУ бути діючим міністром, ну, це неможливо.
А от набагато цікавіша історія про Кубракова. Тому що саме Кубраков очолює Міністерство інфраструктури і відновлення територій, як воно там повністю називається, громадше. І тепер «Слуга народу» вирішила на фракції розділити це міністерство, а це означає, ну, і відставку автоматично Кубракова. А от далі, я думаю, інтрига в тому, що навряд чи його будуть призначати на якусь навіть з розділених посад. Кубракова давно вже хотів збити, Зеленський втратив до нього довіру ще доволі давно. І, в принципі, я там казав про це, що це дуже ймовірний сценарій. Ну, от, судячи з усього, він почав реалізовуватися.
Пане Олексію, на завершення, а чи відомо, що хто буде замість Миколи Сольського? Чи відомо про якісь кандидатури, можливо?
Мені на цю хвилину невідомо. Як тільки буде відомо, я обов'язково напишу в своїх соцмережах, і ви про, про це дізнаєтесь.